У місті Марії минає другий рік окупації. Загарбники намагаються ще далі простягнути свої довгі руки радянсько-імперських наративів в життя маріупольців. Як окупанти знищують українську культуру в місті? Чи готові жителі і далі чинити опір та якими були найбільш безглузді заяви росіян протягом цього непростого 23-го? Востаннє в цьому році ми розкажемо про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади. Це проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали! Тож весь рік загарбників у Маріуполі проходив під егідою зросійщення чи навіть зрадянщення всього населення. В місті окупанти замість квартир для людей будували наполеонівські плани. Почергово з'являлись заяви то про повернення пам'ятника Леніну, який у 2014 році викинули на сміттєзвалище, то про відкриття музею жорстокому радянському кату Жданову, який знищував українську культуру та науку. А добивали містян створенням нових вождів, на яких люди мали вочевидь молитися. В прямому сенсі, ось так, панове, виглядає рекламне обличчя комунізму. Та попри відвертий ідіотизм, радісні обличчя загарбників продовжували світитися від щастя, бо так наказав цар-батюшка або ж по-нашому головний диктатор Путін. Цей рік нам запам'ятався ще й впровадженням в окупованих українських містах безглуздих російських свят. Серед них з найбільшим розмахом загарбники відмічали День окупантського побєдобєсія, тобто свято територій, які насильницьким способом приєднали до Росії. Не меншим був ентузіазм росіян при святкуванні Дня прапора ДНР. Окупанти навіть згадали тоді якихось героїв так званої Народної республіки.
С флагом ДНР ополченцы становились настоящими русскими героями, освобождая города и поселки. Теперь флаг Донецкой Народной Республики рядом с российским триколором развевается над нашим краем, символизируя единство и неразрывные связи с Российской Федерацией.
Усіма силами цілий рік росіяни створювали в місті імітацію щастя та безперервного свята. Цирк взагалі їздив до Маріуполя як по розкладу. В місті Марії наслідив і ростовський цирк, і благодійний цирк для сімей так званих СВОшників, і навіть сам Едгар Запашний. Він забрав собі на перевиховання маріупольське тигриня, яке невдовзі від турботи дресирувальника померло. За кулісами російського цирку, як і за лаштунками більшості заходів окупантів, лишаються виключно знущання, примус та цинізм. Як от виснажені ведмеді та бобри, яких змушували під гучні аплодисменти глядачів танцювати калінку-малінку і стрибати. Тут поставало лише одне питання – хто з них дійсно тварини?
Та всі ці веселощі, які чи не щодня впарювали містянам, були організовані, щоб відвернути увагу від реальних проблем, яких за рік назбиралось, та що тут слухати, коли можна побачити на власні очі.
8 домов снесены. Тысячи людей хотят знать, когда на месте наших снесенных домов начнется строительство компенсационного жилья.
Мне непонятно. У меня квартира была 86 метров. Предлагают только 33. И то неизвестно когда.
Мы все оказались на улице. В декабре месяце его снесли. Хотя, когда сносили, акты, которые они, там, райадминистрация сейчас предлагают, и которые я взяла в райадминистрации, там просто отписка подписана пятью человеком, никаких констатаций, почему его снесли, зачем.
В городе, полумиллионнике, где большинство домов пострадало на сегодняшний день, на данный момент 465 домов снесено. В каждом доме от 100 до 200 квартир. То есть не надо быть математиком, чтобы посчитать, сколько человек остались без крыши над головой и вынуждены скитаться по съемным квартирам, знакомым, другим городам и странам.
У 2023-му навіть ось така жахлива картина, де містяни вимушені жити на вулиці, стала звичною справою. Росіяни ж, попри обурення жителів, так само весь рік продовжують гнути свою лінію і безсоромно заявляють, що весь світ нібито заздрить Маріуполю.
Я думаю, что весь мир просто удивляется темпам восстановления Мариуполя. Я думаю, что с такими же темпами, как только отодвинется линия боевого соприкосновения, Донецк будет не просто восстановлен, а станет опять жемчужиной Донбасса.
Цікаво, що найчастіше за цей рік люди скаржились на бездіяльність окупаційної влади, зокрема в сфері комунальних послуг. У деяких людей майже всі 365 днів не було світла чи води, а з настанням холодів ще й опалення. Як кажуть самі жителі окупованих територій, зима у них почалась явно не з шампанського та мандарин.
Этот отопительный сезон у нас начался неудачно. Начался только 24 ноября, начался с порывов. И до 2 декабря, в общем, с 24 ноября до 2 декабря у нас было два порыва.
Та попри жахливі умови життя, найрезонанснішою подією для Маріуполя все ж стала відмова росіян видавати людям життєво необхідні ліки, як от інсулін, без наявності російського паспорту.
Так что, чтобы получить инсулин и не сдохнуть, надо получать российский паспорт.
А яка подія 2023 року в тимчасово окупованому Маріуполі стала найрезонанснішою для вас? Напишіть нам в коментарях та не забувайте поставити вподобайку під цим випуском. Не змінилось на краще за рік, що минає, ставлення росіян до українських дітей. На них чи не щодня окупанти вивалювали тонни пропаганди. Отак усього за 99 рублів у Маріуполі можна було придбати звичайну дитячу книжечку з гучною назвою «На Берлін. Строєвой устав РФ».
Або навіть канцелярію зі світлинами терористів, яких в очах маріупольських дітей окупанти весь рік намагались зробити героями. Ніякої пропаганди, а тільки відбірний садизм. Прикольний прикол вийшов також із навчальними закладами, які нібито відновлювали загарбники. Міністерка освіти в так званій ДНР презентувала це фото з Маріупольської школи 27 як досягнення ДНР. Але тоді жителі справедливо підмітили, що всі меблі в закладі придбані ще Україною. Тоді допис був швидко стертий. Але щоб виправдати витрачені чи пак вкрадені гроші, цю школу міністерка презентувала на нараді у Волноваському районі, як школу, яку відремонтували в Мангуші. А в Мангуші як ту, що відновили у Волновасі. А ось так відновили медичний коледж, зняли показове відео з красивими стінами і все яскраве. Та цей заклад не витримав перших дощів, як і велика частина інших будівель в Маріуполі. Студенти ж зафільмували справжні наслідки ремонту окупантів. Але взагалі хотілося подякувати загарбникам, хоч раз на рік вони сказали правду, а не несли маячню про «діти цвіти жизни».
Детвора вот от такого, то есть от грудного и до, будем так говорить, 12-15 лет, она вся уже там промытая. Будем так говорить, это потерянное поколение. Так я вот хочу, чтобы этих поколений не стало.
Та ось де окупанти справді виклались на усі 100%, це в замітанні слідів власних злочинів та стиранні будь-яких згадок про український Маріуполь. Фактично в місті Марії 24/7 процвітає культурний геноцид. Драматичний театр Маріуполя, де росіяни вбили за різними даними від 300 до 600 людей за рік, став головним приводом для гордості терористів. На братській могилі окупанти зводять новенький театр просто космічними темпами. Символ українського міста Марії, будинок з годинником, тепер перетворився на символ російської іпотеки. За рік також понівечено будівлю 19 століття, індустріальний технікум на вулиці Георгіївська, а також знесено Маріїнську жіночу гімназію, яку було побудовано ще у 1894 році. Та найцинічнішим стало знищення росіянами написів маріупольських дітей, які ті зробили під час блокади міста в одному з укриттів. І хоч росіяни другий рік поспіль намагаються знищити, стерти, споплюжити останні краплі українського, які лишились в місті, та ми віримо, що новий рік стане останнім роком окупації Маріуполя. Ми повернемось додому, туди, де нас чекатиме тепле Азовське море і палюче сонце, де кожного українця радо зустріне неповторний маріупольський колорит. Це був проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі в наступному році. Бережіть себе.